Барак Obama зустрівся у Білому домі з керівниками 20 провідних американських приватних компаній. Президент хотів почути, що повинен зробити уряд, аби приватний бізнес знову почав вкладати гроші в розвиток і створювати робочі місця. На думку аналітиків, американські корпорації акумулювали зараз більше трильйона доларів готівки, але не поспішають їх пускати в роботу, побоюючись повторення краху 2008 року. Економіка була головною темою, над якою працювала адміністрація Обами протягом усього 2010 року. Маючи демократичну більшість в обох палатах Конгресу, президенту вдалося реалізувати чимало своїх ініціатив. Наступний рік може виявитися для Обами складнішим через посилення позицій республіканської партії. Далі про це Андрій Годованець.
У 2010-му Бараку Обамі вдалося провести у Конгресі кілька значних законів. Зокрема, він підписав закон про посилення контролю за фінансовими установами США, закон про посилення безпеки на кордоні з Мексикою і, що найголовніше, Бараку Обамі вдалося провести реформу системи охорони здоров'я. Утім, у зв'язку з проблемами економіки рейтинг президента сильно впав, з чим пов'язують поразку демократів на виборах у листопаді, завдяки чому республіканці повернули собі контроль над нижньою палатою Конгресу. Тож, втративши більшість у Палаті представників, демократу Обамі буде складніше у 2011-му проводити той чи інші законопроекти.
And the big question that people are wondering is, are we going to have 2 years of gridlock, or are we going to have 2 years of bipartisan accomplishment?
І тепер американці запитують, чи ми на 2 роки завели себе у глухий кут, чи це будуть 2 роки двопартійного управління.
Демократи і республіканці по-різному сприймають результати листопадових виборів. Президент Obama розцінює програш демократів як знак, що вони повинні співпрацювати разом з республіканцями.
By the way, for those of you who are curious, we're using this room because we got about... The American people did not vote for gridlock.
Американці не голосували за те, щоб завести Америку у глухий кут.
They didn't vote for unyielding partisanship.
Вони голосували за співпрацю і хочуть бачити прогрес.
They're demanding cooperation, and they're demanding progress.
Утім, консервативний коментатор Емі Голмс говорить, що виборці фактично сказали «ні» діям Обами.
Це була найбільша перемога з 1938 року.
This is the biggest sweep since 1938, and voters said that they do not want what they consider this left-wing liberal big government agenda.
Виборці показали, що не хочуть іти ліберальним курсом, який їм пропонує уряд.
У 2011-му президент Obama зіштовхнеться у Конгресі з серйозним спротивом законам, які він підписав у 2010-му. Зокрема, це стосується медичної реформи, яку республіканці поставили собі за мету скасувати. Здобута ними більшість у Палаті представників та збільшення кількості крісел у Сенаті можуть завадити президенту провести законопроект про зміну клімату та імміграційну реформу.
Right now, I think the president has got to do two key things.
Сьогодні президенту краще зміститися до центру і зосередитися на економіці.
Move to the center, focus on the economy.
Консервативний коментатор Емі Голмс також вважає, що президент повинен зайняти нейтральну позицію.
As I said in my State of the Union, part of what we'd like to see is...
У наступні 2 роки, якщо Obama таки зміститься у центр і створить такий собі трикутник у владі, як це зробив Білл Клінтон, йому буде легше знайти спільну мову з республіканцями і зробити більше.
I think in the next 2 years, if President Obama does move to the center, if he does triangulate much like Bill Clinton did and pursue policies where there is common ground with Republicans, you can get small things done.
А стосовно шансів Обами залишитися президентом на другий термін, то стратег Марк Пен вважає, що все залежатиме від стану економіки та політичної гнучкості президента.
If he can get unemployment down, if he moves to the center, he has a really solid base of supporters.
Якщо він знизить рівень безробіття і зміститься у центр, то отримає солідну підтримку виборців.
A lot of people in the country like him, and they want him to succeed.
Багато людей його люблять і хочуть, щоб він переміг.
Політичні аналітики погоджуються, що у політиці 2 роки, за які відбудуться вибори, це ціле життя. Андрій Годованець, Голос Америки.